Судове засідання оголошується відкритим, продовжується підготовче судове засідання кримінального провадження за обвинуваченням Ожиганова Олександра Михайловича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених першої статті двісті п'ятдесят три, третя, частина четверта, частина третя триста сьомої Кримінального кодексу України. Е, так, дякую. Е, так само Скібіцького Віталія Вікторовича, частина друга статті двісті п'ятдесят п'ять, чотириста двадцять вісім, чотириста тридцять сім, частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, Калюшка Платона Олександровича, Гніздовського Артура Едуардовича, частина друга статті двісті п'ятдесят п'ять, чотириста двадцять вісім, частина третя статті тридцять сім Кримінального кодексу України. З запізненням почалося підготовче судове засідання майже на півгодини у зв'язку із затримкою доставки обвинувачених Калюшика і Гніздовського до
До зали суду з'явились прокурори Олійник, Носов, захисники Колесник, Речич, обвинувачений Дніпровський, Калюшик. Також в режимі відеоконференції до зали суду з транспортних засобів підключені захисники Гороховий, Величко, Сенченко, Максимов. Також з ізоляції включення обвинувачення Ожигану та Скібіцького. Повідомляю всіх учасників справи, що ведеться відео аудіофіксація програмою ВПЗ.
Дякую. Так. Е, ну, клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку е, подано з приводу е, майна, які були подані раніше, надійшли клопотання від представників власників майна про залишення без розгляду інших їх клопотань. З цього приводу буде постановлена відповідна ухвала. Далі на через пошту, електронну пошту або через канцелярію не надходило інших клопотань з сторони захисту, передбачено пунктами один чотири, частина третя статті триста чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, чи були такі клопотання ще подані. Пані Речицька, чи хотіли подавати клопотання минулого разу?
Чи вже поставили клопотання конференції?
Ну, давайте спочатку. Так ви будете подавати ще клопотання?
Так, у нас є клопотання, просто щоб встановити вже порядок, у кого які є.
Просто минулого разу захисник Річки зазначав,
Ну, не так. Це я за. У мене є заперечення на ухвалу.
у вас є заперечення.
На ухвалу.
Це добре. Заперечення на ухвалу – це вже коли визначимо, чи немає клопотань про е, е, закриття кримінального провадження, повернення обвинувального акту. Пані Річицька, у вас не буде таких клопотань? Ви минулого разу зазначали.
Я зазначала, що я, якщо в мене виникне необхідність у зв'язку з розглядом відповідного клопотання попередньо поданого, то я заявлю таке клопотання, але оскільки я на той момент не вбачала такої необхідності, то окремо я не подавала.
І зараз не вбачаєте.
Зараз на даний момент поки що ні.
Добре, у тих захисників або, можливо, обвинувачених, які присутні на відеоконференц-зв'язку і інших в залі, чи будуть клопотання такого характеру? Не надходило. Отже, перешкод так.
Ваші, в мене ні, ваша честь, я перепрошую, у мене клопотання е, було подано через електронний суд. Я, на жаль, перевірила, що воно числиться доставленим, але за не зареєстрованим. Це клопотання про направлення справи до Київського апеляційного суду для подальшого направлення до Верховного суду для визначення підсудності з урахуванням того, що на сьогоднішній день у нас четверо обвинувачених.
Скажіть, будь ласка, коли ви його подавали? Коли ви його подавали?
Сьогодні зранку, насправді сьогодні зранку, але я зараз перевірила, в мене в електронному суді воно числиться доставленим.
Ну, в мене мені такого, нам такого не надходило. Зараз оголосимо технічно. Ви електро, в електронному виді пере, подавали?
Так, ваша честь, я зранку сьогодні надсилала, але...
Сьогодні?
Що? Я, ваша честь, я, я надсилала сьогодні зранку.
Сьогодні?
На жаль, на даний момент я перевірила, по моїй системі електронного суду воно числиться доставленим до Святошинського районного суду, але не зареєстрованим. І крім того, ваша честь, я перепрошую, на даний момент дванадцята сорок дев'ять. Коли ми призначали судове засідання на сьогодні, я повідомляла колегі, що я можу приймати участь в судовому засіданні тільки до тринадцятої години.
Це добре, добре.
За всією повагою.
Тобто ви зазначаєте, що у вас таке клопотання є і натякаєте, що за десять хвилин ми його об'єктивно не розглянемо, так?
На жаль, на жаль, ваша честь, ні. Я дійсно повідомляла суд, що я сьогодні можу тільки до тринадцятої години.
Добре, тоді, будь ласка, буде, коли зареєстровано дане клопотання, буде воно в розпорядженні суду, скеруємо прокурору, щоб ви готувалися, тому що це необхідно розглянути. Ви з самого початку справи знаєте, так, що визначена підсудність? Вже.
Ваша честь, я знаю, що визначена підсудність, але я обґрунтовую, чому я зараз звертаюся за цим клопотанням, тому що в нас підсудність визначалася.
Добре, тоді будемо з'ясовувати ваші аргументи. Добре, будемо з'ясовувати ваші аргументи.
Да, я, я роз'ясняю, я посилаюся, чому я зараз подаю це клопотання, вважаю доречним його розглянути.
Добре, ваші аргументи наразі невідомі ні прокурору, ні іншим сторонам. Підготовче засідання відкладається на тридцять перше березня, шістнадцята.
На яке? А на коли?